Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну, як завжди, загадки, підказки. Треба знайти вихід.
Та знайдемо вихід. Не хвилюйся, я якось усіх проведу.
Мені не подобається ця тиша. У попередніх квестах хоч музика була.
Може, тут нові ефекти, кажуть, ці кімнати особливі. Щось мені тут не по собі, а якщо ми не знайдемо вихід? Це що, акторка? Нічого собі ефект. Я ще не бачив такого.
Серед вас є обрана. Кожен матиме свою роль. Четверо зможуть вийти, одна залишиться.
Як вона зникла? Може, вона була голограмою?
Навіщо так лякати? Можна було і без ефектів умову оголосити.
Добре, шукаємо далі. Це ж квест. Може, треба знайти якийсь шифр, якийсь ключ.
Ти шукаєш істину, ти слідча.
Слідча?
Досить лякати. Не чіпай їх. Відійди від нас.
Що це означає? Це якась гра з ролями?
Може, це і є завдання? Хто ми тут? Тільки ще не всі ролі розподілили. Що далі?
Цікаво, скільки тут кімнат?
Скоро ми це дізнаємось. Сподіваюсь, що ця остання. Мені тут теж не подобається.
Особливо ця відьма. Чи хто вона така?
Дивіться, там прохід, напевно, треба туди.
Ви серйозно? Це ж небезпечно.
Ти бачиш більше за інших. Ти свідок. А ти ведеш за собою, показуєш шлях. Ти дослідниця.
Тоді хто я? Яка моя роль у цій грі?
А ти? Твоя роль ще не названа.
Це якийсь жахливий квест. Я вже нічого не розумію.
Треба дізнатись, куди веде цей вихід.
Вона не голограма, вона справжня.
Слідча завжди шукає вихід, але не завжди його знаходить.
Біжіть, я прикрию вас.
Охоронець хоробрий, але треба бути обережним.
Я бачила знак там праворуч.
Свідок бачить більше, але це не рятує від темряви.
Швидше, я знаю дорогу.
Дослідниця веде, але чи виведе?
Вона назвала усіх, крім мене. Це я обрана.
Не поспішай. Обрана завжди дізнається все наприкінці.
Що я дізнаюся?
Усе у свій час. У вас є 20 секунд, щоб покинути лабіринт. Слідча вийшла з гри. Свідок завершила шлях. Дослідниця урятувалася. Охоронець залишив гру. Ти не встигла. До цього обраною була я. Тепер це ти, ведуча цієї гри.
Гра триває.